Привіт, друзі! Сьогодні відео про машинку будівельну. Друзі, зараз я про неї вам розкажу. Подивіться, ось це у нас спеціальна штучка, як у нас будуть тут блоки. Зараз, друзі. І це спеціальна така штучка, щоб е, лего-фігурка забирала собі матеріали ось тако. Давайте про інше. Ось, оце у нас кабіна. Вона вміє ворушитися ось тако. Друзі, ось тут у нас двигун. І тут у нас двигун спеціальний. А це у нас, друзі, кузов для матеріалів. Ось це у нас колеса спеціальні, щоб машинка їхала. А ви помітили, що у машинки є фари? Ось вони. А ще, друзі, біля фар спеціальні маленькі баки. Оце у нас блок. Друзі, як бачите, там кермо. А ось тут у нас спеціальний маніпулятор. Зараз я вам покажу, що ця машинка вміє. Друзі, я зняв контейнер і вийшла машинка, схожа на тягача. Зичу Україні перемоги, а всім українським діткам творчих ідей. І не забувайте ставити подобайки і підписуватися на мій канал.